У ніч на 28 серпня противник завдав масованого удару по території України. Ворог застосував ударні БПЛА, ракети повітряного та наземного базування. Загалом випустив 629 засобів повітряного нападу. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито подавлено 589 повітряних цілей. Цієї ночі ворог атакував критичну інфраструктуру Вінниччини. Внаслідок влучання в об'єкти енергетики знеструмлено 60 тисяч споживачів у 29 населених пунктах. Є пошкодження житлових будинків. У столиці падіння уламків зафіксували у Дарницькому, Дніпровському, Шевченківському, Святошинському, Солом'янському та Деснянському районах. Понад 10 людей загинули, ще 48 постраждали. Вночі внаслідок російської атаки було локаційно втрачено ворожий дрон з бойовою частиною, яка не вибухнула. Про це повідомили у Якушинецькій громаді. Дрон, можливо, територіально впав у трикутнику Зарванці, Стрижавка, Переорки. Спеціальні служби ведуть його пошуки. Усі, хто бачив або побачить якийсь підозрілий предмет, просять не наближатися до нього, не чіпати, а одразу повідомити в сільську раду. У Вінницькій області стрімко зростає кількість хворих на COVID-19. Лише за минулий тиждень зафіксовано 598 підтверджених випадків, серед них 135 у дітей. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За останні 3 тижні інфекція забрала життя 4 пацієнтів. Водночас медики прогнозують пік захворюваності вже у вересні. У регіоні циркулює новий штам під назвою «Стратус». Лікарі зазначають, що він не такий агресивний, як попередні варіанти, однак відрізняється високою швидкістю поширення. Фахівець із бойовим і медичним досвідом допомагатиме ветеранам у Козятинській лікарні. Максим Хаврук понад 10 років працював парамедиком на Козятинській швидкій допомозі, служив у 120-й бригаді командиром медичної роти, а згодом начальником медичної служби бригади. У його обов'язки як фахівця із супроводу ветеранів входить підтримка ветеранів, демобілізованих та їхніх родин, робота з сім'ями загиблих та зниклих безвісти захисників, допомога у доступі до соціальних, медичних, психологічних та правових послуг. Вінничанка Тетяна Мордач стала героїнею фотовиставки «Жінки у розмінуванні». Її організували за підтримки Міністерства закордонних справ Канади, Міністерства економіки України та ініціативи Demine Ukraine. В Україні всього дві жінки-водолазки, а ось Тетяна Мордач – єдина водолазка-саперка. 25-річна рятувальниця на рівні з чоловіками розчищає водойми, виявляє і знешкоджує вибухівку. На виставці представлені фото 29 жінок, які працюють у сфері розмінування.